А сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб презентувати чергове видання, яке належить перу саме представникам цього цеху, цеху лікарського. Я залюбки хотів би говорити про те, що ми нині презентуємо шикарне, як на мене, видання. Ви бачите всі його на слайді. Документальну історію лікарні імені Андрія Новака. Це перший том в авторстві двох чудових людей: Йосипа Андрійовича Турака і Юрія Юрійовича Яцини. Вона витримана у повному дусі і повній букві всієї дипломатики і археографії, роботи з джерелами і наукової літератури, якою повинна бути і виглядати сучасне монографічне дослідження. Тут і таблиці, тут і ілюстрації, тут і мапи, більшість із яких це з архівних колекцій, з архівних збірок.
Одразу скажу, що високопрофесійний колектив видавництва «Патент» доклав максимум зусиль для того, щоб не лише зробити таке гарне видання, але щоб і задовольнити всі забаганки авторів. Ну, ми давали його так, як ми самі любимо читати подібні видання, щоб там читач міг зорієнтуватися добре у матеріалі, міг собі відшукати те, що його в першу чергу цікавить. Значну увагу приділено відомостям, пов'язаним з пацієнтами: епідеміологія, медична статистика, нозологія, історії хвороби, протоколи операцій, методи лікування з переліком медикаментів, апаратури, інструментарію, харчування, дозвілля. І сподіваємось, що зацікавлений читач знайде тут для себе, залежно від своїх смаків та вподобань, чимало корисної інформації.
Книга задумана була для написання 10 років тому. 10 років готувалася, матеріал до друку, і фактично вийшла у світ до 150-річчя лікарні. Використано багато матеріалів, які приносили люди, просто знайшовши їх у своїх друзів. Це є перший том книги. Продовження її буде, надіюся, років за рік, за два, тому що матеріал треба робити. І так, дасть Бог, дійдемо до третього тому. А потім підемо вже по сучасній історії лікарні. Завдяки цим історичним даним, завдяки цим матеріалам, які отримані нами з різних джерел, ми змогли і, скажімо так, відновити ту ж капличку, яка була колись зруйнована за часів радянської влади. Як добре, що ми знайшли в архівних даних питання, пов'язані із так називаємою ледовнею, де ми зараз маємо прекрасний склад, зберігаємо овочі під кухнею зразу. Вдалося знайти і ці всі колодязі, які на території лікарні були, про які забули. І це вже як наркотик, це, знаєте, для наркомана. От
І сю колупати історію, да, і постійно щось глядаємо, приносять дуже багато людей.
Я прекрасно знаю своїх колег. Йосип Андрійович Турак — це багаторічний завідуючий опіковим відділенням обласної лікарні, хірург-професіонал вищого гатунку. Я прекрасно знаю шанованого Юрія Юрійовича Яцину. Ми разом вчилися на медичному факультеті. Також лікар з великої букви, хірург, до речі, зараз прекрасний адміністратор. Доктор Турак і доктор Яцину, незважаючи на свою професійну зайнятість, знаходять час для того, щоб відтворювати маловідомі, а в деяких місцях невідомі сторінки нашої історії. В цьому виданні зріз такої загальної історії нашого краю в угорський, австро-угорський період, у чеський період. Це книга не лише про лікарню, не лише про медицину. Це книга про наше життя того часу, яким воно було. Тому я дуже радий, дуже потішений і щиро вітаю своїх колег, друзів із такою здобутком.